У торговельному центрі з ножем напав на двох жінок. Депутати Чернігівської міськради не змогли визначитись з кандидатурою секретаря і вирішити політичну кризу, та сто дронів передали військовим волонтери «Північ». Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Чоловіка, який другого березня напав із ножем на двох жінок у торговельно-розважальному центрі Чернігова, у дві тисячі дванадцятому році судили за умисне вбивство. Тоді його визнали неосудним, і він шість років перебував у спеціалізованому лікувальному закладі. Під час обрання запобіжного заходу у Деснянському районному суді Чернігова четвертого березня він пояснив, що почав завдавати ударів ножем незнайомкам, бо одна із жінок йому не сподобалась. Про деталі справи дивіться у сюжеті.
І я бачу, чоловік із-за голови витягує ножа, блиснуло таким сірим кольором, витягує ножа і починає мене цілиться в голову.
Інна згадує, як другого березня в одному із торгово-розважальних центрів Чернігова на неї та її родичку напав чоловік із ножем. Ось на цьому відео з камер спостережень видно момент нападу.
Родичка мене теж, мабуть, відтолкнула, що мені пощастило, що я впала у вішаки з одягом. І тобто тіло моє прикрите вішаками, голова теж прикрита, і він завдав удару одного в ногу спочатку. Потім родичка почала його відволікати, і він напав на неї.
За словами жінки, інциденту нічого не передувало, вона не розмовляла з нападником і не знала його раніше. За декілька хвилин до нападу, говорить Інна, вона побачила, що цей чоловік на неї дивиться.
Піднімаю очі, помітила взгляд, яко-, погляд якоїсь незнайомої людини, чоловіка. Коли він замахнувся, все життя передо мною пробігло.
Нападник поранив жінку у ногу, а її родичку у голову та руку.
Два ножових в стегно глибоких, ну, на руці там царапина через курточку.
Нападника затримали люди та викликали поліцію. четвертого березня у Деснянському районному суді Чернігова йому обрали запобіжний захід. Прокурор Микола Рубіс клопотав про тримання під вартою без внесення застави. Підозрюваний пояснив судді, чому напав на жінок.
Ну, и мне что-то женщина одна не понравилась. Ну, посмотрела на меня, мне не понравилось взгляд ее.
За словами підозрюваного, під час походу до Т Р Ц при ньому були два ножі та газовий балончик. З реєстру судових рішень стало відомо, що підозрюваний у дві тисячі дванадцятому році вчинив умисне вбивство. Тоді він незаконно придбав травматичний пістолет, який переробив на вогнепальну зброю. Перебуваючи у квартирі свого знайомого, під час сварки з ним вистрілив йому шість разів у голову. Тоді підозрюваний пояснив, що зробив це через сексуальне насильство, якого він раніше зазнавав від цього знайомого.
Свою провину визнав повністю. За висновком судово-медичної експертизи у нього виявили ознаки простої шизофренії. Це означало, що за своїм психічним станом він не здатний усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними та потребує застосування до нього примусових заходів медичного характеру у вигляді госпіталізації до психічного закладу із суворим наглядом. У ньому чоловік перебував до лютого дев'ятнадцятого року, після чого лікування не проходив, про що сам заявив у суді четвертого березня. Чоловік не заперечував проти взяття його під варту.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з подальшим утриманням в Де У Чернігівський слідчий ізолятор без визначення розміру застави.
Аліна Коржинська, Валерій Циркун, Суспільне новини Чернігів.
Правоохоронці підозрюють двох неповнолітніх та дев'ятнадцятирічного хлопця у хуліганському нападі на трьох жителів Городні. Про це повідомляє поліція Чернігівської області. У ніч на шосте березня до поліції надійшло повідомлення про те, що до лікарні доставили трьох жителів Городні, яких у парку побили невідомі хлопці. За інформацією поліцейських, до правопорушення причетний дев'ятнадцятирічний місцевий житель та двоє його неповнолітніх друзів дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Нині городнянські поліцейські проводять комплекс слідчих дій, а з неповнолітніми та їх батьками працюють ювенальні поліцейські. За цим фактом поліція розслідує кримінальне провадження за статтею «Хуліганство, вчинене групою осіб». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до чотирьох років. шостого березня у малій залі Чернігівської міської ради відбулася зустріч представників фракцій «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Наш край», «Рідний дім» та позафракційних. Ініціювали зустріч опозиційні сили. Про зібрання в соціальній мережі повідомила голова фракції Є С Марина Семененко напередодні. У заяві від фракції йшлося, що зустріч скликається задля вирішення політичної кризи у форматі погоджувальної ради. Три опозиційні фракції «Слуга народу», «Європейська солідарність» і «Наш край» оприлюднили десять вимог для налагодження конструктивної роботи міської ради. Серед них обмеження преміювання керівників структурних підрозділів та комунальних підприємств, щорічні публічні звіти керівників комунальних підприємств, ліквідація неефективного комунального підприємства «Муніципальна варта», також аудит роботи прес-служби Чернігівської міської ради та звільнення керівника телеканалу «Новий Чернігів» та реформування підприємства. Депутат від фракції «Наш край» Олександр Луценко у своїй промові сказав про переформатування персонального складу виконавчого комітету, що є однією із вимог. Голова фракції «Рідний дім» Олександр Ломако назвав політичну кризу у міській раді штучно створеною через невідвідування сесій депутатами меншості. Олександр Ломако передав депутатам лист із підписами одинадцяти депутатів про скликання сесії, залишивши на аркуші вільні місця для підпису депутатів, щоб скликати сесію в обраний день і час трьома фракціями. Та після годинної дискусії Ломако покинув залу. До спільного вирішення політичної кризи в міській раді фракції так і не дійшли.
Телефон досліджують слідчі ес бе у, а самокат вилучили. У Деснянському районному суді Чернігова судять сорокаоднорічного чоловіка, який біля меморіальної стели загиблим героям під час хвилини мовчання першого січня цього року вигукував слова на підтримку ер еф. За словами прокурора обласної прокуратури Костянтина Цуцула, тоді поліцейські затримали чоловіка, у суді йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Піднявши ліву руку вгору, привернувши таким чином до себе увагу, голосно вигукнув вислів «Слава Росії», а також нецензурно висловився на адресу присутніх на урочистому заході військовослужбовців та поліцейських.
У Чернігові через коротке замикання в електромережі сталася пожежа в модульному будинку. Про це Суспільному сказала речниця головного управління Де Ес Ен Ес в області Ніна Луценко. Пожежа сталася вранці четвертого березня. Там на момент загорання перебувала мешканка будинку Марина Гус зі своїми дітьми. Як розповіла жінка Суспільному, житло родина втрачає вдруге. У дві тисячі двадцять другому році їх будинок згорів через російський обстріл. Модульний звели волонтери якраз на місці старого будинку.
Я виглянула в вікно, бачу, горить, вхідні двері горять. Я зрозумію, що ми не вийдемо з дітками. Ну, закричала, діти піднялися, я вікно відкрила, викинула одіяло, голих дітей повикидала, потім ще забігла, взяла, ну, курточки які, що було, що придумала, там документи.
Наразі встановлено, що ймовірна причина пожежі – це коротке замикання електромережі.
сто ударних еф пі ві-дронів передали військовим у Чернігові представники благодійного фонду «Волонтери Північ». Закупити це все вдалося завдяки донатам, каже керівник фонду Андрій Пантелеєнко. Загалом до збору на дрони долучились понад сто чернігівців, зібравши один мільйон двісті тисяч гривень. Окрім того, волонтери цього дня передали й автівку, яку допомогли придбати чернігівські підприємці.
Це вже сьомий, е, сьома передача дронів. Е, Сьогодні передаємо ми сто дронів, е, загалом вже передали десь триста тридцять дронів. Е, Загальна сума збору склала мільйон двісті тисяч гривень даного збору на сто дронів.
Тому що розхід дуже великий. Ел Б З зараз тримається за рахунок дронів. Також іноді бувають прильоти по позиціям, де вони зберігаються на позиціях. Постійно потрібно утримувати великий запас цих дронів.
Керують еф пі ві-дронами на симуляторі, стріляють із інтерактивного гранатомета та практикують домедичну допомогу. Так проходять уроки захисту України в оновленому предметному кабінеті Чернігівського ліцею номер один. Як розповів начальник міського управління освіти Василь Білогура, такі оновлення відбулися ще в трьох ліцеях міста та одному закладі професійної освіти.
Дітям це подобається, тому що вони можуть не просто подивитися це відео, а вони можуть реально своїми руками щось зробити, використовуючи певні засоби – манікени, симулятори.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті суспільне крапка медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.